Що ж, Російська Федерація вже фактично визнає, що вони банкрути. Між тим, Європа збирається, буде визначати гарантії безпеки для України, але там уже теж є протиріччя. Ну і Путін каже, мені не треба ніякі зустрічі, хай Зеленський йде в Москву. А ми розкажемо, куди поїхати і сходити Путіну. Ірина Узлова, я, Тарас Загородній, політехнолог, разом зі мною. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, ну що ж, Російська Федерація вже фактично відкрита, визнає, ми банкрути. Російська економіка вийшла в нуль, каже глава Сбербанку і оголошує про початок стагнації. Глава найбільшого банку РФ Сбербанку Герман Греф заявив, що економіка Росії в другому кварталі 2025 року фактично зупинилася, спостерігається стан технічної стагнації. За його словами, до цього призвели поєднання геополітичних чинників, коливання курсу рубля і падіння цін на сировинних ринках. Липень і серпень показують досить явні симптоми того, що ми наближаємося до нульових позначок, сказав Греф на Східному економічному форумі у Владивостоці. А на фоні цього ще й Роберт Бровді Мадяр порахував, що вже 24,2% НПЗ винесено, перерахувавши 17 миттєвостей відпрацювання по російській нефтянці. Я думаю, що це теж впливає на те, що російська економіка виходить в нуль. Які ще фактори і про що свідчить те, що вони вже самі це визнають?
Ну, це по сукупності факторів. В першу чергу на них вплинуло падіння ціни на нафту. Тому що попередня адміністрація американська, у них же був зелений перехід, там збереження клімату на землі. І тому їм потрібна була висока ціна на нафту для того, щоб цей зелений перехід проходив швидше. Ну, там висока ціна і, відповідно, давайте тут зелені технології і так далі. Це створювало попит, в тому числі на російську нафту. Саме тому, наприклад, попередня адміністрація Байдена давала можливість Росії через різні лазівки, в тому числі послаблення санкцій на різні банки, все ж таки отримувати гроші за російську нафту. А ось, але росіяни даремно святкували те, що прийде Трамп і буде краще, тому що у Трампа зовсім інша концепція. Звичайно, що ця зелена енергетика була визнана недоцільною, так? Потеплення клімату було визначено, ну, як завжди, в принципі, у цієї адміністрації, що це все вигадки Байдена. А ось, і вони поставили завдання бурити, бурити та ще раз бурити. Відповідно, це вплинуло на ціну на нафту, яка просіла, плюс економічна політика Трампа, яка пов'язана з формуванням, ну, власного бачення, як повинна функціонувати економіка, теж призвело до, ну, цієї тарифної війни і так далі, деякого спаду економіки. Відповідно, ціна на нафту впала. Далі домовились з ОПЕК, які збільшили експорт власної нафти і багато чого іншого. Відповідно, це вплинуло на доходи бюджету російського. А далі пішла вже досить неочікувано для них сюрпризи. Це Удари по НПЗ, системні удари по НПЗ. Тобто в цю змагання Буданова, Малюка включився вже Мадяр, да, разом, коли який очолив якраз сили безпілотних операцій. І тепер вони вже втрьох змагаються, хто більше знищить російських НПЗ, хто більше знищить росіян і так далі. Це підтримало теж гарну традицію, яку започаткували СБУшники ще на початку цього року, коли вдарили по Усть-Лугу. І одразу ж просіла експорт російської нафти на 15%. Зараз вони повторили цей удар по Усть-Лугу вже безпосередньо. І це загалом одразу ж впливає на економічний стан Росії. Чому? Тому що там же попит внутрішній підтримується виключно за рахунок експорту нафти, ну і добрив, це фактично той самий газ, тільки перероблений. І відповідно почали просідати всі галузі економіки. Тим більше <clears throat> Росії, тому що одразу ж це вплинуло на внутрішній попит. Далі. А вже кумулятивний ефект пов'язаний з напливом китайської продукції, ну, наприклад, машинобудування, через що там зменшує робочий тиждень КАМАЗ, АвтоВАЗ, Ростсільмаш і багато чого іншого. Вони втрачають у подальшому експортні ринки, наприклад, ті самі металургії, та теж сильно просідає. Ну і плюс, не будемо забувати, географічна концентрація ударів українських. Там же йдуть удари по дуже динамічному економічному регіону Краснодарському краю. Це не тільки забезпечення логістики військової, це є один з таких економічних центрів, третій за значенням в Росії. А далі починається йти ланцюгова реакція. Десь там нафту не довезли, не змогли експортувати вчасно, наприклад, з Новоросійська щось, тому що теж логістично взаємопов'язані ланцюги. Відповідно, вибиваються заводи, наприклад, на півдні, а бензин зникає, наприклад, в Примор'ї. Ну, чому? Тому що, наприклад, там для того, щоб подолати дефіцит, перекидають, наприклад, нафтопродукти з інших регіонів, в тому числі, які знаходяться в Сибіру. Якщо в Сибіру знаходиться, значить не вистачає на Примор'ї. Ну і так далі. Тому і загалом це дуже неприємна для них історія. Для грошей для того, щоб профінансувати, наприклад, дефіцит бюджету, який більше планово буде приблизно 8 разів, немає.
А Китай дуже любить Росію, як вони говорять на словах, але сповідують принцип «денег нет, но вы держитесь». Да? Нічого вони не дають їм, хоча вони дуже, дуже потребують фінансування. І, звичайно, що те, що Греф говорить, ну це тільки цифри, знаєте, такі, те, що вони визнають. Я думаю, що цифри гірші, тому що вони приховують статистику. Ну, можна так сказати, що ці сумні новини взагалі не дуже і українці з цього сумують. Але те, що вони йдуть в дуже погану, дуже, дуже погану історію, яка все більше буде схожа на Радянський Союз, це стає всім очевидно.
Да, і як його вигрібати звідти, не очевидно їм уже взагалі, мені здається. При тому, що якщо удари продовжаться, принаймні, як кажуть військові експерти, то до кінця цього року винесеться нафтопереробка фактично вся, і процеси почнуться цікаві. Головне не зупинятися ось ці місяці критичні, чи не так?
Ну, це вже військові будуть вирішувати, правильно? І порти, от експорт нафти, оце для них дуже критично. Тому що якщо ще вдасться вибити, наприклад, хоча б порти Балтійського моря, скоротити експорт до Індії і вибити ці 30%, які ще залишились, і куди вони експортують, ну, експортні квоти, ну це буде жах для Росії. Жах для Росії, тому що немає де профінансувати, немає чим фінансувати цей дефіцит бюджету. В принципі, вони вже роблять перші кроки щодо блокування, замороження, я б сказав, вкладів росіян в банках. От буквально з вересня там були запроваджені дуже багато обмежень для росіян. Ну, в тому числі одна з обмежень, що якщо банк буде вважати там твої операції якісь підозрілі з готівкою, тобі вимикаються одразу ж без суду слідства, фактично блокують рахунки. Ну, це фактично початок конфіскації вкладів. Він так не буде називатися, але буде так виглядати. Ну, знаєте, як в Радянському Союзі, от хто постарше пам'ятає, ніхто тобі, в принципі, не блокував твої вклади, але оголосили, що через 3 дні, наприклад, купюри по 100 та 50 рублів не будуть діяти. А далі ти міг обміняти якісь гроші, які у тебе були в наявності, але обмежену суму, і не всю. Це фактично була вже конфіскація вкладів, тому що не було можливості фінансувати дефіцит бюджету вже Радянського Союзу. Приблизно те саме зараз відбувається в Росії. Фонд благосостояння, як вони його називають, за різними оцінками, ліквідних, уже давно не благосостояние, <laughs> можна так сказати.
Нестояння. Уже нестояння, пане Тарасе, можна назвати його. Фонд нестояння пропоную вести. Нічого не стоїть там уже все.
Ну, да, ну це, да. <laughs> Це я розумію, чоловік би так не сказав, я розумію.
Ну, може собі дозволить.
Це було боляче. Але точно, да. І це дає, тобто десь на 4 трильйони там різних ліквідних коштів залишилося. Це що? Це, ну, половина цього дефіциту, який є. І далі дивіться, що відбувається. Вони вже, оскільки грошей все менше, то питання в тому, а як буде виживати наступний рік? Більш того, а де зараз кошти брати хоча б на четвертий квартал закривати? Бо витрати, які на кінець року, вони, ну як в Україні, наприклад, так і в Росії, ну приблизно на кінець року ці чиновники починають витрачати кошти, да? Списувати там те, що треба витратити, і так далі. І там оці витрати, як їх покривати? Тут треба або секвестр бюджету проводити, різко скорочувати витрати, в першу чергу, на цивільну економіку, або щось інше робити. І погана новина в тому, що навіть якщо Росія зараз зупинить війну, це їх не врятує від економічної цієї бетонної стіни, яка все рівно на них летить. Бо санкції по нафті і газу ніхто знімати не збирається. Американці при всьому своєму бажанні рятувати Росію теж сповідують принцип «денег нет, но вы держитесь». От, мабуть, би хотіли, але тут Трампу важко буде пояснити власним виборцям, чого він так всім розповідав, що нікому грошей не буде давати. Росіянам раптом він буде давати. Тобто це не 90-ті, коли був оптимізм, рухнула імперія, будемо зараз давати гроші, там МВФ Росії давав гроші, всі вкладали кошти і так далі. Ось, і це в сукупності працює в дуже поганому сценарії, який навіть росіяни вже не можуть приховати там прихованою статистикою і багато чого іншого. Так що, ну, це так воно і є, але Україна не повинна зупинятися. Наше завдання – повна дезорганізація російської економіки. Якщо Україна вийде, ну, навіть на 50, хоча б збереже такий відсоток на 30% пошкоджених потужностей, буде зовсім їх нищити, ну, хоча б там не весь завод же треба нищити. Україна ж досить розумно підходить до ударів. Там же йдуть удари по цьому, по установках первинної переробки. Якщо вона руйнується, то, в принципі, вже завод, що є, що немає, тому що немає можливості туди завантажити нафту.
І якщо хоча б 30% буде пошкоджено, то це хронічний дефіцит буде палива в Росії. Тому що, а звідки його вести? Якщо навіть закуповувати за кордоном, це треба витрачати валюту. Валюти, ну, поки що є, але з цим теж можуть бути проблеми. Питання, хто продасть? Чи хто може замістити такі обсяги нафтопродуктів? Ну, фактично ніхто так різко не може це зробити і замістити. Так що продовжувати в цьому напрямку потрібно, і тоді багато чого ми вже в цьому році можемо побачити в Росії.
Очі б мої не бачили Путіна, але він напередодні вийшов за підсумками свого візиту до Китаю. Слава Богу, це мракобєсія, шособєсія чотириденне закінчилося, вже сил не було все те слухати і дивитися на безпрецедентну дружбу. А Путін заявив, що, звісно, йому Зеленський нелегітимний, нащо зустрічатися, я не бачу сенсу. Ну, тут тупий Путін і психічно хворий, як щойно з Подоляком говорила, радником керівника Офісу президента України, каже, тут це очевидно, що це і суб'єктивне, як він його називає, він просто ці його заяви, це питання до психіатрів, які мають допомагати і світовим лідерам розбиратися в тому, що несе Путін, як з ним комунікувати, а тобто ніяк. Сам Трамп каже, вони поки не готові, ні ми, ні вони, значить, да, але щось буде, щось відбудеться, якщо він побачить, що вони не готові. Подоляк каже, все має залежати зараз від оточення Трампа, які мають йому нагадати, там є тверезі голоси, Рубіо, Бессент, ми порахували Келлог, Меттью Вітакер, і сказати, що Путін просто водить його за ніс, обманює, і головна мета, як каже Подоляк, Росії зараз – принизити Штати. Очевидно, що цю мету і не тільки Сі Цзіньпін переслідував, ну або принаймні показати Штатам, ого, ми можемо. Хоча дійшли ми із Подоляком висновку, що ті всі країни, які збиралися в Китаї, вони ж не інституціоналізовані альянси, так, кожен сам про себе, про своє. Зеленський відповідає, що у нас теж є питання до Трампа, коли він буде діяти, коли ці 2-3 тижні закінчаться нарешті. А які в нас є питання зараз до Трампа і що нам очікувати від нього? Ну і сьогодні, нагадаю, знову тверезі голоси європейські поговорять також з ним, може повернуть до реальності.
Ну, дивіться, Трамп орієнтується в першу чергу на своїх виборців і по ситуації. Він же така людина ситуації.
Угу.
Чому? Ну, це така перемовна тактика його чисто бізнесова. Він запускає багато процесів, а потім діє по обставинах. А якщо обставини вибудовуються так, то він буде діяти відповідним чином. Як він, до речі, спілкується зі своїми виборцями? Він і в перемовинах так робить. Він завжди висуває якісь вимоги, теж завищені, а потім дивиться по обставинах, а як реагують люди. І потім починає і далі дивиться, які важелі є тиску, наприклад, на людину, які важелі тиску є на країну, що можна зробити.
Ось, і тому це буде сукупність обставин. Але головний тренд позитивний все рівно для нас – це все ж таки позиція виборців Сполучених Штатів Америки. Вони, м'яко кажучи, 80% не люблять Путіна і їм не подобається Росія. Це дуже добре в дійсності для нас. Тут навіть питання не в Україні, а питання в Росії. Так? Є тиск консервативних медіа на нього, які дозволяють тиснути на його марнославство, так, тиснуть на нього, підкреслюючи, що він слабак, да, в стосунках з Росією, багато чого іншого. Ну і плюс оця зустріч якраз парад, це теж додатковий тиск на Трампа. Чому? Тому що, ну, показало, що така Росія і Китай одно ціле. Вони союзники. А для американців, ну, це червона ганчірка. І тепер вони будуть змушені все ж таки реагувати таким чином, що об'єднувати Росію та Китай в єдине ціле. Це теж дуже гарна тенденція для нас. Далі, чи буде він реагувати, що він може зробити? Ну, вони, в принципі, тиснуть в першу чергу на європейців. Ну, знаєте, це теж політика Трампа. Та чого європейці купують нафту та газ досі російську, так? Далі, вони тиснуть на європейців, що вони повинні запроваджувати ці тарифи на Індію та Китай. Тобто вони хочуть руками європейців змусити Китай, в тому числі йти на поступки по торгівельних і по військових питаннях, хоча це тимчасово в дійсності. Тому що те, що показав Китай на цьому параді, це фактично оголошення війни всьому Заходу.
Вибачте, а Подоляк мені каже, що Китаю не треба глобальна війна, що йому цікавіші ринки.
Ну, дивіться, що зараз відбувається. <laughs> Ринки та цікавіше. Питання в тому, а куди ви продавати будете, да?
Ну да. Так, от, тут, ну, Штати то.
А що зараз Трамп? Трампу, ну давайте, Трампу теж цікавіші ринки. Да? Він що робить?
Ну, так, ну да.
Він зараз формує зовсім іншу замкнуту систему, де немає Китаю. Тарифами і все, що з цим пов'язано, за рахунок доступу на американський ринок. І тому Китай зараз стикається з кризою перевиробництва. А куди він буде продавати свої товари? І я думаю, що США теж до цього прагнуть, щоб обвалити економічно Китай. Звичайно, що Китаю хотілося б ринків. Звичайно, що йому хотілося б, щоб все було як при Байдені. Вони там завалюють своїми товарами американців, ніхто на це не реагує, у них все добре, там якісь абстрактні речі і так далі. Але коли далі що відбувається? Це як в Росії. Коли ти втрачаєш ринки збуту, у тебе починається зростати падіння виробництва всередині країни. Це тягне за собою безробіття. Це тягне за собою напруження внутрішньополітичне китайське. Питання в тому, куди Китай буде дівати дівати всю цю нестабільність, якою є. Тому що все ж таки не те, що Китай, який ми зараз бачимо, Китай був стабільний, там контрольований, а це ж фактично ніколи не було в Китаї. Він завжди був нестабільним. От, великий, але нестабільний. І далі, що далі відбувається? Накопичується проблема, їх треба кудись виплескувати. Тому, скоріш за все, Китай буде змушений йти на військові дії, щоб виплеснути внутрішню нестабільність на зовнішній контур. Це, ну, логічна дія будь-якого авторитарного режиму. Ну, як, наприклад, в Росії. Це така сама калька. І сама поява Сі Цзіньпіня в френчі Мао Цзедуна, так, якраз показує, що вони готові до цього. І далі, що він сказав?
Угу.
Мир або війна. Тобто він фактично починає погрожувати.
Угу.
Хоча я вважаю, що він це робить з відчаю і намагається погрожувати Сполученим Штатам Америки, тому що розуміє, що вони затискають його горло і горло Китаю, причому системно затикають. Це у нас, знаєте, багато хто в країні думає, що за Трампом немає системи. Є чітка система. Вони системно витискають Китай де тільки можливо. Не треба слухати, що говорить Трамп, подивіться, що вони роблять. І Китай, і Росію фактично в одному форматі витискають де тільки можливо. Вони хочуть викликати економічну нестабільність Китаю. Так що така от ситуація, так вона виглядає. І Китай змушують іти по тому шляху, щоб вони перше почали агресію. І те, що фактично зробив зараз, те, що зараз робить Трамп, це фактично, ну, обвал економіки Китаю. Звичайно, що вони хотіли би проблемати, хто хоче це, але вони будуть змушені йти, куди їх направляють, і військовий конфлікт тут не, я вважаю, неминучий.
Ага. Ну, от коли кажуть, що Трамп фактично, таке шаблон уже звучить останніми днями, став архітектором зміцнення оцих альянсу, якого насправді, ну, важко назвати альянсом, але всі оцих Китаю, КНДР, Ірану, Росії, ну, Індію тут умовно, але все ж хтось це дописує, каже Трамп.
Ну, це брехня. Ну, це брехня.
Угу.
Ну, слухайте, цей альянс якраз зміцнювався останні 10 років. І саме Трамп під час своєї першої, каденції почав їх мочити.
Так, я погоджуюсь.
Коли мита запроваджував, тиснув на них і так далі. Далі знову була перерва на Байдена, який так не зняв мита, але спокійно на це до цього ставився, те, що відбувалося, і так далі. Тому я не погоджуюсь, що Трамп зміцнив. Те, що там Те, що вони зібралися, це те, що якраз наслідок тиску Трампа. Ну, бачили, прем'єр Індії був на саміті ШОС, але на парад не поїхав, наприклад. А чого? А хто тут говорив, що там <laughs> міцні стосунки? А парад – це головне. Це підписання під тим, що ви друзі.
Ну да.
Ердогана, до речі, теж там не було. Ось, так що так от. Вибачте, ми можемо перерву зробити, бо у мене тут...
Та ми можемо вже тоді сьогодні поставити три крапки до завтра.
Да.
Пане Тарасе, дякую вам безмежно, до завтра. Па-па.
Дякую, до побачення.
Дякую, дякую. Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова. Я. Завтра о 13-й ми знову на вас чекатимемо в цьому тандемі та складі. Тож приходьте, будь ласка, ті питання, які не озвучили, доповнимо, розповімо. Підписуйтесь на YouTube Загороднього, на YouTube 24, лайки, коментарі, все вітається. Побачимося і переможемо.